Троє проти зла – найочікуваніший сиквел на полиці, найльвівськіший мальопис у колекції та один із найгіківськіших українських коміксів коли-небудь читаних. До речі, за версією журналу «Кореспондент» у дві тисячі десятому році Сихів визнано одним із десяти найбільш неблагополучних житлових масивів України на рівні з Борщагівкою та Х Т З. Це був абсолютно неінтелектуальний факт, який прозоро натякнув, що й далі все буде intelectless. Кіт Чук разом із здорованем у крислатому капелюсі допомагає Антону з Орком... Орком? Ну, словом, погане словосполучення. Антону з Орестом та братами Жайворонками надавати ляпасів собакодемонам. Проте жителі селища звинувачують жайворонків, що це саме вони провокують Вирлоока нападати на простих людей.
Це ж було вже.
Десь я таке вже бачив. Жайворонки та чувак у капелюсі зрештою рушають кожен у своїх справах, а хлопці після невеличкої сутички розходяться у поглядах і маршрутах. Один прямує на пошуки друзяки, який досі щось йому там винен, а інший бореться із найважчим супротивником – самим собою. Чи знайдуть друзі Ромка, та чи здолають герої всесвітнє зло? Що це як не найкращий слоган для постера? Третій том успішно вийшов наприкінці дві тисячі двадцять другого року, чим дуже мене порадував та змусив неодмінно замовити. Відгук, щоправда, затягнувся, але скажіть дякую, що принаймні не рік минув з того часу. Головна особливість – тут є комікс у коміксі. Навіть два. Так, автори саме таким чином вирішили розповісти про приквел пригоди деяких героїв. Тому цей мальопис не просто мальопис, а щось на кшталт невеличкої антології. Ідея цікава і за це вподобайка. Ну, якби я міг, звісно, поставити. Трохи журбливо, що візуально третій том значно відрізняється від попередніх. Що й не дивно, бо раніше це був сам видав. Уже потім почалася співпраця з видавництвом абабагаламага, яке спершу для розігріву перевидало перший та другий томи. У нових обкладинках. Кажуть, вони розширені, і навіть сюжетних сторінок більше. Мені, звісно, хочеться перевірити, але я трошки олдскульщик, тому залишу старі. Тим більше рано чи пізно вони стануть справжнім раритетом, і я зможу після продажу успішно викупити невеличкий острів чорт зна де та зрозуміти, що без електрики та водогону це якась абсолютно непотрібна хрінь і краще повернутися назад у свою невеличку кімнатку.
А якщо серйозно, то якщо хто може позичити перший і другий томи у виданні Абаби Галамаги, то я би, наприклад, міг зняти порівняння. Ну, це так, для довідки, я нікого не змушую, нічого не випрошую. Нічого не випрошую, нічого не випрошую, мені нічого не треба, мене все є. Дайте, ну, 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 не надо. Дайте донат. Взагалі, мальопис «Троє проти зла» має якийсь такий чітко визначений курс на неочікувані повороти. Спершу виявляється, що троє ті, які проти зла, це не Антон, Орест і їх зниклий дружбан Роман, а брати Жайворонки. Звиняйте, якщо кому перші томи заспойлив. Потім, що трилогія виявляється не трилогія, а квадрологія. Ну, це майже як у Дугласа Адамса з його трилогією з п'яти частин «Путівник галактикою». І це не спойлери, якщо що. І зрештою, випуск є ще майже омнібусом, або ні. Не сильно здивуюся, якщо в результаті увесь сюжет виявиться колективним глюком хлопців або взагалі партією в самопальну настілку. До речі, супер ідея мерчу – настілка «Троє проти зла». Не дякуйте. Я не буду жартувати, що виходу третьої частини усі символічно чекали три роки, бо це було вказано і самими авторами, і в типу як офіційному огляді від Kobza Films. Але осмілюся припустити, що фінального четвертого тому доведеться чекати може й усі чотири роки, бо творці задумали і практично анонсували цілу комікс-франшизу зі всесвіту «Трьох проти зла». Нас очікує купа приквелів та спін-оффів, аби порадувати фанатів кожного із побічних персонажів. Ну, наприклад, трьох львівських хлопаків, або їжака, або ще хто там є. І як мінімум частина цих коміксів має вийти до публікації фіналу серії. Словом, виходить, що я таки правильно передбачав в огляді минулих томів. Тільки помилився трохи з номером. Особисто мені третій том зайшов трішечки гірше, ніж попередні. Можливо, забагато часу минуло між випусками. Можливо, замало сторінок саме про Антона з Орестом, що якби й не дивно, бо вони, виявляється, не головні герої. Власне, і у «Матриці» третя частина мені не дуже. У Людей Ікс та ка ве ем теж треті частини не смакують. Третій Бетмен Нолана надто якийсь пафосно-трагічний. Третій Астерікс доволі вторинний, а гра Postal три так взагалі дніще їбане. Так навіть творці решти франшизи кажуть.
У Львові розташована найбільша кількість пам'яток архітектури. Цей інтелектуальний факт прозоро натякнув на фінальну пряму нашого випуску. Найкращий спосіб подякувати – задонатити на зе ес у. Друге місце – вподобайки та поширення. Як на цьому ваш ентузіазм не вичерпався, то підписуйтесь на проєкт Intelectless у соціальних мережах Instagram, Facebook, Telegram. Колись ми їх будемо вести по-людськи. З вами був Robert Menus. Побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть.